Стрільців. Це є центральний квартал, ми так і назвали його житловий квартал «Центральний», оскільки він безпосередньо межує центральну частину міста. Він є окрасою, поки що не дуже, але в майбутньому стане окрасою нашого обласного центру. І ми, проєктуючи його, заклали кілька таких новинок, таких новацій. Зокрема, ми величезну частину, зокрема нижніх поверхів ми віддали під соціальний громадський простір. Це, крім того, що там будуть магазини, сфера обслуговування, це буде місце зустрічі і реалізації молоді, новаторських ідей, місце, де вони зможуть зустрітися, обговорити, місце, де вони зможуть зустріти своїх закордонних гостей і десь мати якусь комунікацію, діалог вести між собою. Також новина є в тому, що ми всі автомобілі, які десь приїжджають біля будинку, є власності мешканців будинку, ми їх хочемо відправити в нульовий поверх, підземний, тобто підземна парковка. Підземна парковка включає те, що машина, автомобіль заїхав з вулиці Мельника вниз і перебуває там внизу. Зверху в дворі це є зелена зона, це місце для громадського простору, це місце, де діти можуть погратися, і мама не буде боятися, що зараз за рогу вискочить автомобіль і десь може дитина постраждати. Мешканці будуть знати, що коли вони виходять з під'їзду, там не буде стояти величезна машина розвантажувати будівельні матеріали чи там меблі, для прикладу. А будуть знати те, що вони вийшли з свого будинку, вийшли з під'їзду, вони потрапили в зелену зону, вони потрапили до дитячого майданчика, вони потрапили до цього парку сучасних розваг, так званого трек-парку, де діти можуть, молодь, тінейджери, це дуже популярно. Оскільки я знаю, у Франківську, а тільки десь півтора роки тому з'явилася така, скажімо, ділянка, де вони можуть там займатися і не нищачи територію, так як це було перед драмтеатром. От, де,
Пане Тарасе, власне, яка територія, тобто скільки гектарів, власне, припадає на цей квартал центральний, який буде?
ну, квартал центральний — це гектарів, тут чітко не поділено. Там взагалі вся територія має майже 2,5 гектари, не цілих. З них величезна частина йде до 5 тисяч квадратів під підземний паркінг, наземний паркінг, соціальні приміщення, а житло, воно йде зверху. Нема окремо, що йде на житло. Ми використовуємо так, що знизу автомобілі, знизу, над ними вже йде громадський простір, а будинки житлові, вони знаходяться вже з самого верху.